Вітаю! Сьогодні хочу для вас поворожити на рунах на питання, а так чи ні. Задайте рунам запитання, на яке можна відповісти так чи ні. І я задам підряд, ну, скажімо, у вас буде можливість підряд задати п'ять питань. п'ять. Тайм-коди будуть в описі до цього відео, але варіанти ви не будете обирати, ви якби будете задавати питання по черзі або дочекайтеся, можливо, ви хочете там, скажімо, задати питання під номером три чи номером два і все. Або хочете всі п'ять задати. Давайте буду дивитися. Так, задавайте ваші питання. Давайте відразу домовимося. Відповідь так для вас буде це та відповідь, яка позитивна, да, на яку ви хочете почути. А відповідь ні – це та, яку ви не хочете почути. І формулюєте питання таким чином, щоб так чи ні можна було на нього відповісти. О, я думаю, що це відповідь на перше питання. Ні? Моль? Добре, це оракул просто грається. Добре, перше питання задали? Оцю? Добре, давай. Так, сто відсотків. Взагалі сто відсотків так. Особливо, що стосується грошей, здоров'я, можливо, стосунків таких інтимної близькості. Друге. Друге питання. Давайте, задавайте друге питання. Задали? Добре, так чи ні? Я б сказала, знаєте, як ви знаєте, якщо тут питання про магію, про здоров'я, про реалізацію якихось таких планів, знаєте, хитрих десь, ну, то відповідь так буде, позитивна. А якщо по грошах, щось матеріальне, щось із законом пов'язане, з якоюсь іншою людиною, то ви, ваша інтуїція сама знає відповідь на це питання. Тут руни вам говорять, ви самі знаєте відповідь на це питання. Добре, третє питання задавайте, так чи ні? Поставте, давайте, задавайте. Задали? Добре. Відповідь на ваше питання. Е, так, сто відсотків. Е, якщо ви чоловік, то це буде залежати від вас. Ну, це взагалі якось, воно від вас залежить. Тут от і для жінок так само. Тому що ця руна, вона таке означає людину. Да? Ну, якщо це дуже коротко, кожну руну можна описати одним словом. Отут тут так, сто відсотків, і це буде залежати від вас. Або якщо ви чекаєте відповіді від якоїсь людини, то вона буде позитивна для вас. Так, четверте запитання ставте. Поставили? Добре, відповідь.
М-м- хочеться сказати ні, але я зараз буду уточнювати. Ну так, да, я правильно відчула, уточнила. Тут ситуація, якби вона застигла. Тут ще невідомо. Тут мають відбутися якісь ще події, що, що тут доля не вирішена. Я думаю, що ви можете, у вас зараз якраз такий час, що ви можете переламати ситуацію на свою користь. Яким чином? Ну, не знаю, у всіх ситуації різні. І п'яте питання. Задавайте п'яте питання. Давайте, задавайте, формулюйте, на яке можете дати відповідь так чи ні. Задали? Добре. Так. Е, тут відповідь так. І, знаєте, якщо мова йде про якесь партнерство, про якісь домовленості, навіть, можливо, твої... Знаєте, якщо ви звертались до вищих сил, то вони вас почули. Все буде, але згадайте, що ви їм пообіцяли вищим силам за це. Бо ми дуже часто забуваємо. Ми щось просимо у Бога, да? Ой, Боже, дай мені там, я обіцяю, якщо я там влаштуюсь на роботу до такого-то числа, або якщо я там вийду заміж до кінця року, то я обіцяю, що там кину палити. А ми потім ми про цю обіцянку забуваємо. Тобто згадайте, що ви обіцяли вищим силам і дотримайтеся цього. Тут ще Молі хочу вам сказати. Давайте це буде окремо, як пророцтво від киці Моллі ще окремо. Отут буде. Добре? Давайте тут ще докажу. Коротше, тут відповідь так, дуже позитивна. Якщо тут мова йде про роботу, про співпрацю з людьми, про якісь домовленості, то вони будуть позитивні, ви отримаєте те, що ви хочете. Все по домовленостям буде. Якщо по здоров'ю, так само, тут просто вам потрібно, знаєте, дотримайтеся слова, яке ви собі самі дали. Знаєте, береженого Бог бережет. Якщо ви хочете одужати, то значить треба про себе дбати. Так, і пророцтво від киці Моллі бонусне. Ой, у вас е, тут не відповідь на так і ні, а тут просто як пророцтво. Ви переходите на інший рівень е, вашого буття. І ситуація, яка вас хвилює, чи про яку ви думаєте, вона вирішується. Вона не стоїть на місці. І, звичайно, вона може піти вниз, але ну, якщо ви м, візьмете себе в руки, сконцентруєтесь і спокійно підете до своєї мети, то у вас все вийде. Але що так в загальному, то тут перехід на інший рівень життя, свідомості. Прекрасне пророцтво. Молечка, дякую тобі. Да? Дякую, Молечко. Така зайка, да?
У нас в Києві дощ, така погода. Ну так, як там, дуже мокро на вулиці, сонця немає майже. І Моллі дуже не любить таку погоду, вона сьогодні цілий день спить. Така, не дуже хоче щось робити, щось ворожити. Нічого такого не хоче робити, так? Ну все, тоді я дякую вищим силам за те, що е, дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я м- дякую вам за увагу. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.